Затишна галявина в зачарованому лісі. Квіти колишуться, гриби утворюють природну сцену. Злітає фея з блискучою паличкою в руках. Маленький троль барабанить на колоді. Іскристий світлячок радісно пурхає колами.
Ласкаво просимо до чарівного лісу, маленькі друзі. Сьогодні у нас танцювальний марафон на чолі з нашою феєю, королевою лісу, що блищить крильцями.
Ви готові рухатися і танцювати? Давай розігріємо крильця або руки.
Крок ліворуч, крок праворуч, пальці стисне, потім розтулить, плесни в долоньки, крутись гуртом, підскочи вгору і до землі шолом. Маєш, танцюй із повітря крутись, крильцями май, не парись, немає крилець, не біда, маши ручками і танцюй, як зірка. Вверх стрибай, як зайчик, бум-бум-бум, трусись, як желе, весело всім. Тупни, як троль, широким лицем, а потім крутись, мов іскорка з блиском. Маєш, танцюй із повітря крутись, крильцями май, не парись, немає крилець, не біда, маши ручками і танцюй, як зірка. Лег стрибай, як зайчик, бум-бум-бум, трусись, як желе, весело всім. Тупни, як троль, широким лицем, а потім крутись, мов іскорка з блиском. Маєш, танцюй із повітря крутись, крильцями май, не парись, немає крилець, не біда, маши ручками і танцюй, як зірка. Бо глибокий вдих, ручки вгору, доторкнись до хмари скоро. А тепер на шпиньки легко ступай, як метелик у ранковий край. Маєш, танцюй із повітря крутись, і скоркою сяй усміхнись. Маленькі ніжки, ручки вгорі, танці в лісі, це свято для всіх.
Крутнись знову й кричи: "Ура!" Танцювальна казка завершена!
О, глибокий вдих, ручки вгору, доторкнись до хмари скоро. А тепер на шпиньки легко ступай, як метелик у ранковий край. Маєш, танцюй із повітря крутись, зі скоркою сяй усміхнись. Маленькі ніжки, ручки вгорі, танці в лісі, це свято для всіх.
Крутимось знову і кричим: Ура!
Всі кружляють разом, виблискують звідусіль, фея махає руками, троль кланяється, іскорка створює в повітрі серце, що світиться.
Ви так гарно танцювали, маленькі зірочки.
Приходьте наступного разу, щоб отримати ще більше задоволення.
Твінк-тінк, танцюй далі.
Скоро побачимося для нових чарівних рухів. Бувайте!